Вітаю! На даний момент ми розглянули два алгоритми, які розв'язують задачу сортування. Перший з них, це алгоритм сортування включенням, працює за час n квадрат. Другий алгоритм, який заснований на методі декомпозиції сортування злиттям, працює за час n логарифм n. І виникає слушне питання: а чи існує алгоритм, який працює швидше за алгоритм сортування злиттям? І як ми побачимо протягом двох наступних лекцій, відповідь на це питання вже не є такою тривіальною. Сьогоднішня тема присвячена алгоритму, який має дуже просту назву – швидке сортування. Але, як ми побачимо, цей алгоритм є досить парадоксальним, адже в найгіршому випадку він працює за час n квадрат, що відповідає часу роботи сортування включенням, і насправді дуже дивно побачити цей показник для алгоритму, який має таку назву – швидке сортування. Але з іншого боку, як виявляється, цей алгоритм в середньому працює n логарифм n. Що означає поняття середнього випадку для роботи алгоритму, ми подивимось протягом цієї лекції. Також треба зазначити, коли ми говоримо про оцінку n логарифм n, то сталі константи, які приховані за асимптотичним позначенням, для алгоритму швидкого сортування є меншими, ніж для алгоритму злиття. Таким чином, він виявляється за швидкістю навіть ефективнішим за алгоритм злиття. Інша його дуже важлива характеристика, що він не потребує додаткової пам'яті на противагу алгоритму сортування злиттям, який повинен був використовувати додаткову пам'ять при операції злиття. Ну і ще один момент, немаловажливий, полягає в тому, що структура цього алгоритму, її можна назвати досить елегантною, яка дозволяє говорити, що даний алгоритм є одним з кращих примірників розробки алгоритмів і їх аналізу. Алгоритм швидкого сортування, так само як і алгоритм сортування злиттям, заснований на методі декомпозиції і відповідно включає в себе три етапи цього методу: розділення, рекурсивний розв'язок і комбінування. Втім, на противагу алгоритму сортування злиттям, для якого основна робота з розробки алгоритму пов'язана з операцією комбінування, алгоритм швидкого сортування акцентує свою увагу саме на етапі розділення. Отже, операція процедури розділення є найважливішим етапом в розробці і роботі цього алгоритму. Почнемо з розгляду прикладу для того, щоб подивитись, за яким принципом побудована процедура розбиття алгоритму швидкого сортування.
Нехай нам заданий вхідний масив А, який складається з 8 елементів 2, 8, 7, 1, 3, 5, 6, 4. Основна ідея процедури розбиття полягає в тому, щоб обрати певний елемент, який ми будемо надалі називати опорним, і розділити масив А на дві частини відносно цього елементу. Нехай ми позначимо через X опорний елемент і для прикладу візьмемо четвірку в якості цього опорного елементу. Тоді процедура розбиття працює так, щоб після її завершення масив розбивався на дві складові, одна з яких включала в себе елементи, які менше або дорівнюють четвірці, тобто опорного елементу, а друга частина включала елементи, які більше значення опорного елементу. Таким чином, для нашого прикладу вхідного масиву А і опорного елементу x дорівнює 4, ми отримаємо два підмасива, лівий і правий. Лівий включає в себе елементи 2, 1, 3, і правий включає 7, 5, 6, 8. Між цими елементами стоїть опорний елемент четвірка. Порядок елементів у лівому і правому підмасиві наразі не є важливим. Насправді, так як він зараз записаний, чому саме така є послідовність, ми побачимо, коли будемо розглядати вже конкретно, як працює процедура розбиття. Але що є дуже важливим в даному моменті в роботі процедури, це позиція опорного елементу після завершення процедури розбиття. Адже опорний елемент буде стояти якраз на тій самій позиції, на якій він повинен бути у вихідному масиві, тобто коли масив А буде відсортований. І далі, коли ми детально розглянемо процедуру розбиття, ми побачимо, що вона володіє двома важливими властивостями, які якраз впливають на ефективність самого алгоритму. По-перше, ця процедура працює на місці, тобто вона не використовує додаткову пам'ять і всі перестановки відбуваються всередині самого масиву. Так само, як це було при роботі алгоритму сортування включенням. І друга властивість полягає в тому, що ця процедура є дуже швидкою, вона закінчує свою роботу за лінійний час відносно довжини масиву А. Як ми вже зазначили, алгоритм швидкого сортування заснований на методі декомпозиції. І зараз ми розглянемо основну процедуру цього алгоритму. На вхід вона приймає масив А, два індекси P і R, які визначають межі підмасиву А для сортування. Тобто, таким чином ми отримуємо підмасив А від P до R, який потрібно на даному етапі відсортувати. І на виході ця процедура повертає відсортований підмасив APR.
Тож, маємо три етапи декомпозиції. На першому етапі, як ми вже розібрались, запускається процедура розбиття, яка розбиває підмасив APR на дві частини. Перша частина підмасиву А від індексу P до індексу Q-1. І всі елементи цієї частини повинні бути менше або дорівнювати значенню опорного елементу, який буде зберігатись в комірці за індексом Q. І друга частина — це елементи від індексу Q плюс 1 до R, які будуть всі більше опорного елементу AQ. На другому етапі запускається рекурсивний розв'язок підзадач меншої розмірності підмасив А індекс P до Q-1 і А індекс Q плюс 1 до R. І на третьому етапі, який відповідає метод етапу комбінування методу декомпозиції, насправді нічого не відбувається. Адже, як ми побачимо, далі при аналізі алгоритму швидкого сортування всі елементи стануть хоч один раз опорними, вони займуть свою позицію після процедури розбиття, свою позицію у відсортованому масиві, і таким чином комбінувати нічого не буде потрібно. Тож, насправді цей етап є зайвим у роботі алгоритму швидкого сортування. І тепер ми готові до того, щоб записати процедуру швидкого сортування. Отже, назвемо цю процедуру QuickSort, яка приймає три аргументи: масив А і два індекси P та R. Спочатку ми повинні перевірити, чи цей масив включає в себе більше, ніж один елемент, тобто індекс P менше індекса R. Якщо це так, то ми повинні запустити процедуру розбиття і знайти індекс опорного елементу Q. То маємо Q дорівнює результату роботи процедури розбиття. Після цього ми повинні запустити так само процедуру сортування, швидкого сортування для підмасиву А від індексу P до Q-1 і підмасиву А від індексу Q плюс 1 R. Тож, як ми бачимо, сама процедура QuickSort, процедура швидкого сортування, є дуже простою. Спочатку ми розбили масив на дві частини, і потім ми викликаємо послідовно ту саму процедуру рекурсивно для лівої і для правої частини масиву. Якщо ви згадаєте, як виглядала основна процедура для алгоритму сортування злиття Merge Sort, то ви згадаєте, що вона так само була досить простою. Тобто спочатку ми визначали середину масива, потім викликали ту ж саму процедуру для лівої і правої частини, і на третьому етапі запускали процедуру комбінування Merge. Як було вже зазначено, для алгоритму швидкого сортування етап комбінування є зайвим, тож його тут просто немає. Після закінчення рекурсивних викликів вхідний масив А буде відсортований. І для відсортування всього масиву А ця процедура Quicksort повинна бути запущена з параметрами A, 1 та N, які визначають всю довжину вхідного масиву А.